Всім привіт! Ви на каналі Gola Pravda, і тут ми говоримо про все. Ми продовжуємо тему карт Таро і сьогодні говоримо, як з'явилися карти і звідки вони прийшли. Є три основні версії створення. Перша версія. Таро з'явилося на початку 19 століття. Цю ідею підтримують деякі дослідники, які вважають, що саме тоді почали активно формувати сучасну традицію використання карт не лише для гри, а й для містичних цілей. У цей період у Європі зростає інтерес до окультизму, алхімії, кабали й таємних знань. Тобто 19 століття – це епоха романтизму, коли люди відкривалися містицизму та невидимому світові. Ширився пошук філософського каменю, з'являлися алхіміки, яких вважали здатними творити дива, а суспільство захоплювалося всім таємничим і загадковим. Саме тоді стають популярними сеанси спіритизму, під час яких намагалися викликати духів і спілкуватися з померлими. На цьому тлі карти Таро отримали особливу увагу. Французький окультист Етейла один з перших почав популяризувати їх як інструмент не просто для гри, а для ворожіння й містичних практик. Саме завдяки йому Таро набули образу таємничої книги символів, що відкриває приховані знання. Тобто, згідно з цією версією, Таро не давній артефакт, а винахід епохи романтизму та містичних пошуків 19 століття, коли людство особливо прагнуло доторкнутися до потойбічного й осягнути таємниці світобудови. Друга версія каже, що карти Таро походять із середини 15 століття. У той час Європа переживала епоху Відродження, період розквіту мистецтва, науки та символіки. Люди відкривали для себе античні знання, вивчали філософію, а мистецтво почало сповнюватися алегоріями та архетипними образами. Саме тоді в Італії з'являються перші гральні колоди, відомі як тарочі. І я сподіваюся, я сказала це правильно. Вони створювалися для розваг при аристократичних дворах і виготовлялися вручну. Кожна карта була маленьким витвором мистецтва. Найвідомішою з таких є колода Вісконті Сфорца, яку малювали для могутніх правителів Мілана. Ці карти збереглися частково і до наших днів і вважаються одними з найстаріших у світі. Хоча тоді карти ще не використовувалися для магії чи пророцтв, їхні зображення були пронизані символами. Королі й королеви, філософські алегорії, сцени, які згодом стали основою для старших арканів. Люди бачили в них щось більше, ніж просто гру.
Згодом, коли інтерес до символіки зростав, ці карти почали тлумачити інакше, як ключ до розуміння людської душі та долі. Так із простої придворної розваги вони перетворилися на містичний інструмент, який ми знаємо сьогодні. Символи почали трактувати глибше, а карти з гри поступово стали інструментом для передбачень. Саме ця версія вважається історичною та підтверджується збереженими артефактами. Тобто, згідно з цією інформацією, Таро народилися не в магії, а в мистецтві епохи Ренесансу і лише пізніше отримали сакральне значення. Третя версія і моя улюблена говорить про те, що карти Таро прийшли до нас із Єгипту. Так, саме з тієї містичної країни, що й досі приховує свої таємниці під пісками і де знання часто ретельно оберігалися від очей звичайних людей. Згідно з цією версією, Таро – це не гра і не нова вигадка, а древня система символів, що походить від єгипетських жреців. А ті, у свою чергу, отримали свої знання від ще давнішої цивілізації атлантів. Про атлантів ми вперше чуємо у працях філософів і мудреців античності, зокрема і в працях Птолемея, який навчався у єгипетських жреців мудрості і знань. А в єгипетських легендах говорилося, що їхніми справжніми учителями були самі боги – Осіріс, Ісіда, Тот, Гор. З приходом цих нових богів у Єгипті починається стрімкий розвиток науки, архітектури і землеробства. І саме це наштовхує на думку, чи не була це справді інша цивілізація, можливо, ті самі атланти, яка принесла людям знання і символи, які підсилювали розвиток єгиптян і стали основою для майбутніх карт Таро. Жреці мали найбільший доступ до цього сакрального знання. Вони служили в храмах, приносили підношення, виконували ритуали і були посередниками між богами та людьми. Але як передати ці глибинні знання тим, хто не вмів читати і не розумів мови богів? Звичайно, саме тут з'являється ідея картинок і символів, своєрідна азбука містицизму. Малюнки передавали значення, поняття, навіть, можливо, цілі технології взаємодії з божественними енергіями. Таким чином, аркани Таро були своєрідним ключем для розуміння прихованого. Є навіть паралелі з біблійною історією. Мойсей, вихований у палаці фараона, здобув знання саме від жреців Єгипту. Вважається, що він створив іврит, мову з 22 букв, і тут ми бачимо дивовижний збіг.
22 старших аркани Таро і 22 букви івриту. У стародавніх окультних школах існувала думка, що кожна карта відповідає певній букві івриту, а літера – це не просто знак, а символ сили та знання. У деяких давніх колодах, наприклад, Таро Етейли, Марсельське Таро, колода ордена «Золотий світанок», можна знайти символи й літери, які вказують на цей зв'язок. Але Мойсей був вихований в Єгипті. І ось ми повертаємося до легенди про Птолемея. Птолемей, один з воєначальників Олександра Македонського, після смерті полководця отримав у володарювання Єгипет. Саме він заснував Велику Олександріївську бібліотеку, центр знань і мудрості, де зберігалися найдавніші книги світу. Легенди розповідають, що серед цих скарбів знаходилася й особлива книга Таро. Але доступ до неї мали лише ті, хто досяг певного духовного рівня. Для звичайних людей це залишалося прихованим, а для посвячених книга була не лише набором картинок, а й збірником магічних формул, заклинань і ключів до глибинних знань. Вона створювалася і зберігалася жрецями, передавалася від покоління до покоління як таємний код. Згодом, коли знання почали виходити за межі Єгипту, вони поширилися по інших землях. Відповідно, змінювалися, набували нових форм, але ядро, символіка і головна ідея залишилися. Саме так Таро пройшло довгий шлях від сакральної спадщини богів і жреців до сучасних колод, які ми з вами знаємо сьогодні. Цю версію науковці не визнають, проте вона залишається найпоетичнішою і найбільш живою, адже Таро тут постає не як гра чи випадковий винахід, а як містичний спадок богів, таємниця, що зберігалася крізь віки і зашифрована у символах і малюнках. Отже, ми розглянули три найпопулярніші версії походження карт Таро. Звичайно, офіційна наука приймає лише другий варіант, вважаючи Таро витвором Ренесансу, але хіба можна з абсолютною впевненістю сказати, що інші версії неможливі? Але чому ж про Таро нічого не було чути так довго? Адже якщо ми віримо, що ці знання були давніми, то чому ж перші згадки з'являються лише у 15-му, а потім аж в 19 століттях?
На мою думку, все досить просто. Легше керувати людьми тоді, коли вони вірять у єдину правду, яку диктує хтось інший, і коли не допускається жодної альтернативи. А Таро – це зовсім про інше, це про глибоке пізнання себе, про розуміння світу і того, як він працює. Карти відкривають людині, що вона сама є центром свого життя, що саме вона приймає рішення, обирає свій шлях і несе відповідальність за нього. І кому ж могла бути невигідною така позиція? Правильно, церкві. Бо якщо людина починає усвідомлювати власну силу, якщо вона розуміє, що відповідь є всередині, то влада зовнішніх авторитетів уже не є абсолютною. Саме тому карти на довгий час зникають із поля зору, їх оголошують забороненими, відносять до чорної магії, називають роботою диявола та іншими страшними словами. Такі ярлики створювали страх і відштовхували людей від справжньої суті карт. Але Таро нікуди не зникло. Воно жило в символах, у пам'яті, в окультних школах і в серцях тих, хто зберігав знання. І сьогодні ми знову відкриваємо їх не як заборонену магію, а як дзеркало душі, потужний інструмент самопізнання, що з'єднує нас із давніми знаннями. А яку версію походження карт Таро обираєте ви? Пишіть в коментарях.